Маєш в житті багато проблем, купу всього. Не знаєш, про що перше просити, не знаєш, які молитви молитися, не знаєш, як молитися. Сьогодні апостол Павло хоче допомогти тобі. І ми продовжуємо рубрику «Вірш дня» із висловлюванням апостола Павла з послання його до римлян, глави 8, стишка 26. Каже апостол Павло: «Отак і Дух допомагає нам у наших немочах. Адже не знаємо, за що і як маємо ми молитись, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями». Сьогодні дуже важлива річ, і дуже, яку хоче сказати апостол Павло, і дуже важливе щось, що він хоче тобі пригадати. Він хоче пригадати тобі про те, що існує особа Святого Духа. Кожного разу, коли ми молимось молитву вірою, ми кажемо, що ми віруємо в Духа Святого Господа, Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо їх, Духа, який говорив через пророків. Ми маємо третю особу Божу, Духа Святого, Духа Утішителя, про якого говорить Христос, Духа, який прикликаний до нас, Духа Адвоката, Духа, про якого каже апостол Павло, який невимовними зітханнями заступається за нас перед Богом. Духа, який є заступником. Святий Дух існує в церкві, Він веде нею. Він є той, через кого ми отримуємо ласки. Він є той, хто діє у святих тайнах. Він є той, хто зсилає на нас найбільші благодаті. Через це ми в молитві церкви Царю Небесний молимо Святого Духа і просимо Його: Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, Утішителю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Ти мусиш розуміти, що якщо ти не знаєш, про що перше і як молитись до Бога, то звертайся до Святого Духа, щоб Він навчив тебе. Він є той, хто вчить тебе молитися. Якщо ти не знаєш, як молитися, говори з Богом як з особою. Перш за все, мусиш розуміти, що таке молитва. Молитва – це розмова з Богом. Але також пропоную тобі пригадати, як гарно говорить Катехизм Католицької церкви про молитву, що молитва – це життя нового серця. Для того, щоб добре молитися і для того, щоб твої молитви були вислухані, перш за все мусиш оновити своє серце. Ну і, звичайно, оновити його як? Силою і святістю Духа Святого. Оновися зсередини. Зрозумій і стань перед Богом як перед особою. Пам'ятай, що Бог є жива особа, з якою ти розмовляєш. Пам'ятай, що це Святий Дух, який кличе тебе до молитви, і Він вже тобі дав передблагодать. Він є перший, хто покликав тебе молитись ще перед тим, як ти подумав молитися. Тому стань і розмовляй з Богом. Можеш розмовляти своїми словами, можеш розмовляти як з другом про те, що тебе болить. Тому що маємо Ісуса Христа, який став для нас другом. І через Ісуса Христа ми звертаємося до Отця.
Можеш говорити до Бога молитвою церкви, молитвами ранішніми чи вечірніми, молитовними псалмами. Можеш говорити з Богом контемплятивною молитвою, молитвою серця, розважаючи, роздумуючи над іменем Ісус, молитвою, яку ми називаємо Ісусовою молитвою: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. І це буде достатньо, це буде всі бажання вкладені в це. Або іншою контемплятивною молитвою, мовчанням, про яке говорив Кюре з Арсу. Він казав, що інколи я молюсь так, що я стою, дивлюсь на Ісуса Христа, Він дивиться на мене. І в тих поглядах, які збігаються, Він очищає моє серце. Можеш молитися через розважання і читання Святого Письма. Але пам'ятай, що казав Христос, коли молитесь, не будьте багатомовні, як погани, моліться так: «Отче наш». І далі говорить молитву «Отче наш». В народі існує дуже багато практик молитви. Є дуже багато також забобонів щодо молитви. Пам'ятай, що немає значення, скільки разів ти повторюєш якусь молитву. Немає таких молитв, яких би ти не поширив у Фейсбуці чи в Вайбері, і ти б отримав через це нещастя. Немає таких молитв, про які сказано, що оцю молитву помолися 15 разів і 100% ти отримаєш те, що буде. Тому що ми виходимо на рівень релігійної магії, релігійної забобонності. Ми не можемо змушувати Бога робити щось, але ми можемо просити. Господь знає, що нам потрібно ще перед тим, як ми починаємо Його просити, але Він хоче, щоб ми попросили Його. Чому Він хоче, щоб ми просили? Тому що Він прошений? Абсолютно ні. Він хоче, щоб ми просили для того, щоб ми використали свою свобідну волю і звернулись до Нього як до свого Творця. Звернулись до Нього як до всемогутнього Бога, який хоче і може нам дати те, чого ми хочемо, якщо воно є добре для нас. Можливо, не так, як ми хочемо, можливо, не в той спосіб, але Він дає. Тому що пам'ятай, ти маєш Святого Духа, який молиться за тебе. І якщо ти не знаєш, що просити в Отця, слав Його, говори з Ним, а Святий Дух буде випрошувати в Отця для тебе найбільшого, бо Він є утішитель і заступник. На цьому закінчую сьогоднішнє наше розважання. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!